Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Федорняк Тарас Миколайович, молодший сержант сорок шостого батальйону двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Народився тридцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині. Був первістком для батьків, які його дуже сильно любили, опорою для них. Мав молодшого брата Романа. Як старший брат, завжди горою стояв за нього, був другом та захисником. Тарас ріс добрим, допитливим, товариським хлопчиком. Увесь свій час після школи та на канікулах проводив разом із братом у бабусі, яка для них була другою мамою. Мав багато друзів, любив відпочивати на природі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році пішов у перший клас середньої школи номер шість. Провчившись п'ять років, перейшов у середню школу номер один. Навчався дуже добре, був активним у шкільному житті, небайдужим до несправедливості, захоплювався малюванням. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вступив до Калуського вищого професійного училища номер сім. Здобув спеціальність електрогазозварника. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого був призваний на строкову службу в Збройні сили України. Служив у Криму, у місті Керч, у береговій охороні. Після повернення з армії влаштувався на роботу в Калуське управління з експлуатації газового господарства. тридцятого вересня двотисячного року одружився з коханою дівчиною Анною. Невдовзі у молодого подружжя народилась чудова донечка, справжня принцеса Христинка, а згодом синочок Артемчик, татова радість і потіха. Тарас проводив багато часу з дітьми, дбав про сім'ю, дім, був чудовим батьком та чоловіком. У дві тисячі чотирнадцятому році втратив матір, яка була для нього найдорожчою людиною. Коли стало скрутно з роботою у рідному місті, неодноразово виїжджав на роботу за кордон, де його поважали і цінували, адже він був фахівцем своєї справи. Про нього говорили «майстер з золотими руками». У Тараса було скільки мрій, планів, але почувши про повномасштабне вторгнення російських військ на рідну землю, він повернувся в Україну, адже був патріотом своєї держави. У квітні дві тисячі двадцять другого року, незважаючи на прохання та застереження рідних, зібрав речі і пішов добровольцем до лав Збройних сил України. Потрапив у військову частину А сорок вісімдесят чотири. Навчання проходив на Яворівському полігоні Львівської області. Служив командиром другого стрілецького відділення третього стрілецького взводу другої стрілецької роти. Брав участь у бойових діях у Лисичанську, що на Луганщині, та в Івано-Дар'ївці на Донеччині. За словами побратимів, Тарас був дуже відповідальним і все робив з максимальною віддачею. Сміливим, відважним воїном, готовим завжди прикрити спину. Загинув захисник сьомого липня дві тисячі двадцять другого року під час виконання завдань за призначенням внаслідок артилерійського та танкового обстрілів противником позицій у районі населеного пункту Івано-Дар'ївка. Отримав поранення несумісні з життям.
Йому було сорок шість років. Свій останній спочинок воїн знайшов чотирнадцятого липня на Алеї Слави міського кладовища. Посмертно йому присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади» та нагороджений медаллю «За оборону рідної держави». Тарас Федорняк назавжди залишиться в нашій пам'яті та серцях не тільки мужнім захисником, але й люблячим сином, племінником, чоловіком, надійним братом та вірним добрим другом, а для дітей – найкращим у світі батьком. Світла йому пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.